Результат війни в Україні вирішиться навесні влітку цього року. Так заявив верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Боррель після зустрічей у Вашингтоні. Отже, Боррель закликав продовжувати допомагати Україні і сказав журналістам, що багато аналітиків очікують наступу Росії цього літа, тому Україна не може чекати результатів президентських виборів у Сполучених Штатах Америки у листопаді. Ось про ці заяви і про те, що, можливо, криється за ними, давайте обговоримо з гостем нашого ефіру Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Сонота» і заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України у 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, щодо цієї заяви Жозепа Борреля, це чистий заклик до підтримки та допомоги Україні, як до Сполучених Штатів, і пришвидшення ухвалення проекту про допомогу нам і також для країн Європейського Союзу. Чи, можливо, є якась також і якийсь інший лейтмотив в більш дипломатичній площині щодо того, що ситуацію потрібно вирішити до літа?
Ну, <clears throat> я думаю, що тут, скоріш за все, це поєднання того, що ви кажете. Дійсно, зараз існує дуже багато прогнозів стосовно того, що може відбутися. Ми бачимо і чуємо від європейських політиків, від американських політиків дуже таке серйозне занепокоєння тим, що зараз, от, скажімо, Путін і його оце оголтеле військо трохи почув, так скажемо, смак перемоги, який побудований на тому, що, ну, у нас просто катастрофічно не вистачало і не вистачає зараз достатньо боєприпасів, і ситуація ця може погіршитися. От такі прогнози робились. Ну, я скажу так, що, ну, правила, ну, західної політики, західного менеджменту, вони, значить, базуються на тому, що якраз варіанти дій на перспективу вони розглядаються якраз за найгіршими сценаріями, і найгірші сценарії вони якраз, ну, как би, розігруються і шукаються шляхи їх вирішення. А не так, в принципі, як у нас, коли у нас все, значить, будувалось на тому, що все буде дуже безхмарно і сонячно. От. Поэтому дійсно таке може бути, і політики, вони дуже серйозно це розуміють, особливо ті політики, які мають військовий бекграунд. Я тут хочу сказати про президента Чехії, генерала запасу Петра Павела, який, в общем-то, служив багато в НАТО, він розуміє цю загрозу. От, і я думаю, що після спілкування якраз і в тому числі і з ним, от, Барозу такий висновок і зробив.
Тому що, ну, как би, ну, зараз йде така війна на виснаження з обох боків. Так, Росія має трошки там якісь надбання територіальне, але вона щодня фактично втрачає по тисячі осіб і десятки одиниць бронетехніки в день. От. А поэтому всі ці ресурси, вони не безкінцеві. Тим більше, опять же, з засобів масової інформації ми узнаємо, що без допомоги Північної Кореї Росії буде дуже важко вести цю війну, незважаючи на все. Ми бачили ту інформацію, що дві третини тих танків, які були модернізовані, побудовані в Росії, вони вже це купа металобрухту. От. Поэтому тут я думаю, що він щось мав на меті щось інше, тому що оці всі перемовини, особливо їх закрита частина, вони між, скажімо, Західом, можливо, якісь є там участь Російської Федерації чи з посередників, вони постійно відбуваються. Я думаю, що щось з цим пов'язано. Дійсно, за умови того, що буде відновлена допомога <clears throat> з боку Сполучених Штатів Америки, а в цьому, ну, в принципі, є у нас надія. От, надія, боротьба за це ведеться. Рахунок того, що Європа наростить допомогу, тут ми також бачимо дуже конкретні такі кроки, причому вони ініціюються керівниками з таких невеликих країн, як та ж сама Чехія, але людьми, які чітко розуміють наслідки. Ми бачимо, що є солідарність країн європейських, ну, зокрема, от тільки там от таких от, там, не дуже небагатьох там їх представників, як, можливо, Угорщина, я маю на увазі політичний оцей бомонд, і, можливо, Словаччина. Інші, в общем-то, дуже-дуже чітко розуміють, які будуть наслідки. До речі, народи той же Угорщини і Словаччини, як ми можемо побачити, також не дуже в захваті від рішень своїх керівників і вже, значить, починають про це відкрито казати, особливо в Словаччині. От, поэтому тут, вот, опять же, я думаю, що все це було проаналізовано Боррелем, і він зробив таку заяву. Ну, опять же, розумієте, я відслідковую.
Вибачте, хочу ще також поточнити, як гадаєте, а складова саме дефіциту зараз боєприпасів, забезпечення для України, для того ж самого ППО, очікування F-16. Можливо, він має на увазі також, що якраз до літа вже буде такий своєрідний all-in в цій грі від наших союзників і партнерів, тобто та ж Чехія 800 тисяч боєприпасів, мільйон від Європейського Союзу, який вони обіцяли, F-16, додаткові ракети для ППО, що, мовляв, оце вже буде за час весни передано, і вже як зіграєте цей умовно такий фінальний бій, За ним і будемо якісь робити висновки. Можливо, це мається на увазі, бо особливо далі вже чим допомогти не буде, якщо мова не про гроші, а про зброю.
Ну, може бути, ну я думаю, що і далі буде, тому що постійно шукається варіант. Але, ну, знаєте, я навчався в командному коледжі ВМС США, ну, там 10 років тому назад, за мною були представники Держдепу, тобто дипломати кадрові. І от я з ним багато спілкувався, вони кажуть, що у них стиль мислення абсолютно інший, ніж у військових. От що ви мені сказали зараз, оці артилерійські снаряди, F-16, це все в голові, ну, військових, це бойовий потенціал. А політики, дипломати, вони ну, думають іншими категоріями, вони не такі лінійні, але вони такі ж, от, може бути набагато, ну, такі довготривалі, і там дуже багато комбінацій існує. Я думаю, що військовий аспект він точно враховувався, але є ще інші показники. До речі, ну, зараз ми бачимо, як президент Франції Макрон, він дуже серйозно, значить, виступає за те, щоб на території України були війська західні НАТО чи просто західних країн. Ми бачимо, що це підтримується, ну, по крайній мірі, декількома країнами НАТО, Заходу, Прибалтика, Канада, як мінімум готові прислати на територію України своїх військових інструкторів, щоб готувати.
Пане Андрію, ви знаєте, ви дуже тонко передбачили моє наступне питання, бо так, я запитала спочатку про зброю і таку дійсно, можливо, більш прямолінійну площину, розуміючи, що якщо зараз більш сміливі ось такі смілива риторика Франції загострюється і вони мають підтримку країн Балтії та Нідерландів, тоді чи не буде це якраз методом стримування, аби більше країн не долучилися безпосередньо до протистояння з Росією? Можливо, в цьому заклик для того, що це повинно розв'язатися до літа.
Ну от я з цим більше згоден.
Угу.
Це така теорія Сунь-цзи, який казав, що якщо ти хочеш вбити свого супротивника, перше, що ти починаєш, ти маєш убивати його союзників. І от тут виходить, що навіть навпаки, що наші союзники, вони ще більш активізуються, тому що направлення військ на територію воюючої країни – це дуже серйозна заява. І, до речі, я був дуже, ну, скажімо, здивований особисто, коли я це услышав від президента Франції. От. Ну, я думаю, що це така не просто окрема заява, а це системна якась політика, яка, в общем-то, може реалізуватися якраз термін той, про який ви кажете, через 2-3 місяці. До речі, країни...
Ну і ця політика, відповідно, не якась одноосібно французька, вона відома Брюсселю.
Ну, звичайно, ну є такі, ну розумієте, тут ну, є как би структура, яка таку політику ініціює.
Узгоджене?
Я так думаю, враховуючи ту вагу, яку має Франція в системі французької політики, в общем-то, ну, от така була заява зроблена. От, тим більше, ну, от, поэтому я думаю, що от з цим може бути також пов'язано. І, скоріш за все, пов'язана ця заява.
Пане Андрію, я вам дякую, хоча зізнаюся відверто, я от не схвалюю бесіди з приводу якоїсь однієї заяви часто, тому що поки це не перетворюється в дію, якщо це, звісно, щось неоднозначне і скандальне, то якось важко попередньо гадати на кавовій гущі, але цей випадок мені здається більш цікавим, тому я дякую, що ви допомогли нам і нашим глядачам трошечки розширити свій погляд на нібито якби однозначну заяву про те, що Україні потрібна підтримка і потрібна перемога, начебто як над Росією, але в який спосіб, бачите, є над чим розміркувати, щоб бути готовим до різних варіантів своєї реакції відповідно.